Друзі, всім привіт! Мої вітання всім глядачам YouTube каналу Черкаський Копатель. Давно не виходив я на простори YouTube, але за проханнями глядачів та підписників все ж вирішив повернутись та продовжити займатися своїм улюбленим хобі. Буду і надалі знімати відео про наші виїзди на коп, займатися тестуванням металодетекторів, порівнювати їх та ділитися з вами своїм досвідом в напрямку приборного пошуку. Хто мене не знає, мене звати Юрій. Я займаюсь металопошуком з дві тисячі тринадцятого року та веду свій YouTube канал, який має назву Черкаський копатель. Хто не підписався на даний канал, прошу підписатися, поставити лайк цьому відео. Також на каналі ви знайдете велику кількість цікавих відео про виїзди на коп, тестування приладів та такого іншого. Відтепер канал YouTube Черкаський копатель буде вестись виключно українською мовою в зв'язку з військовою агресією Росії. Отже, від недавнього часу я є власником ось оцього металошукача. Знайомтесь, мій новий прилад, легенда W H P фірми Nokta Makro. В народі кажуть, легенда W H P. В першу чергу хочу подякувати фірмі Nokta Makro та магазину з продажу металодетекторів Фортуна за те, що мені та моєму товаришу Олександру були надані дані металошукачі. Надіюсь, за допомогою цих металодетекторів всі легенди, які існують про заховані скарби в нашій землі, будуть нами розкриті та ці скарби нами ж і відшукані. І так, друзі, перед нами легенда W H P фірми Nokta Makro. З моменту отримання на пошті цього приладу я його ще звідси не діставав і вирішив цю, так сказати, розпаковку провести разом з вами. Подивимося, що входить сюди в комплект, зберемо його і вімкнемо. Поїхали! Так.
Подивимось, що нам товариші з Турції поклали сюди. О, одразу бачу кепочку. Легенда. Думаю, пригодиться. <laughs> Так, гарантійний талон магазина Фортуна. До наушників документи. До самого приладу інструкція. Так, якою мовою? Англійська. Англійськ... На англійській мові. Так, ну, поки відкладуємо. Так, от такий вигляд всередині коробки. Достаємо, що тут далі. Штанга. Якийсь мішечок. Це, напевне, наушники. Так. Ух ти, які. Дивіться. Наушники мають бути Wi-Fi. Красиві. Ну, сидять вроде бы удобно на голові. Так, і до наушників штекер до зарядного пристрою. Так, складаємо наушнички. Так, що у нас тут далі? Ага. З'єднувальний болт штанги з катушкою. Зарядка. Зарядний, до зарядного пристрою шнур. Це на ручку під локоть. Да. Болт. Так, і сам прилад. Так, як він тут зафіксований? Ага. На липучках. Є. Знайомтесь, моя легенда. Ну, напевно, буде зручно. Так. І що тут у нас ще? Ага, катушечка.
Зараз хвилинку. І катушка. Nokta Makro, серійний номер. Так, все. Більш в коробці нічого немає. Прибираємо коробку і зберемо цей металошукач. Так, поїхали. Тут є поділка, поки його вставлять. Ну, звичайно, кожен під свій зріст буде регулювати. Ну, це вже більш цією штангою. Легенько. Досить легенько, кстати. Так, сюди зразу ставимо резинки. Вибачаюсь. Впала гайка зажимна. Так. Одна резинка. Тут все просто. Просто резиночку вставляєте в паз. Ось, все. Так. Ну, цією штангою потрібно регулювати кожному особисто під свій зріст. Потім уже, коли з ним вийдемо в поля, тоді вже й налаштуємо по довжині. Так, катушечка. Розмотуємо. Вставляємо сюди. Ще все тугенько, не розшатане. От що мені подобається в приладах фірми Nokta Makro, це їхня якість оцих всіх матеріалів, пластика, алюмінієвих деталей. Все зроблено на совість. Так, замотуємо шнур.
І приєднуємо до блоку. Прикручуємо. Така закрутка тут. До речі, попередньо в мене був прилад Anfibio Multi. Таких закруток там не було. Он дивіться, навіть якийсь міні-трос сюди <laughs> прицепили. Цей роз'єм під зарядний пристрій. Тут все щільно закривається, закручується. Це для того, щоб не попадала сюди волога. До речі, цей прилад є підводним. До трьох метрів можна його занурювати. Так, ну що, вмикаємо. Пробуємо це зробити разом. Засвітився. О, озвучка цікава. Бачимо чотири програми. Пляж, ювелірка, поле. Але бачите, дуже багато в квартирі різних металів. Тому, думаю, доцільно його буде потестувати, звичайно, вийти на нашу тестову площадку. І заодно покажемо його налаштування. Ось такий от вигляд. Функцій дуже багато в нього по налаштуваннях. Я все це покажу в окремому відео, в окремому ролику. От такий прилад маємо. Надіюсь, він мене буде радувати. Ну, скажу чесно, озвучка приємніша, чим була в Anfibio. Уже вухо так не ріже. Над цим турки попрацювали. Друзі, ще хочу повідомити вам про тактико-технічні характеристики даного металошукача. Отже, цей металодетектор професійного рівня, він є мультичастотним. Катушка на ньому ді ді, правильна назва цієї катушки ел джі двадцять вісім, вона одинадцятидюймова. Як катушку, так і блок можна занурювати під воду до трьох метрів, рівень захисту ай пі шістдесят вісім.
Значить, діапазон робочих частот цього металошукача від чотирьох до сорока кілогерц. Робочі частоти, які прошиті в ньому, їх п'ять. Це чотири кілогерца, десять, п'ятнадцять, двадцять та сорок кілогерц. Кількість сегментів дискримінації, тобто число V D I в ньому шістдесят. Програми для пошуку, які також в ньому зашиті, на які він запрограмований, це програма Поле, Парк, Пляж, Золото чи ювелірка, хто як називає, і всі метали. Вага даного приладу один кілограм чотириста грамів, кількість тонів шістдесят, тобто він з поліфонією. В ньому наявний пінпойнтер, монітор на ньому Ж К, має підсвітку, е, автоматична відстройка від шумів, баланс ґрунта або автоматичний, або ручний, бездротовий зв'язок, батарея в ньому встроєна літієва ємністю п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин. Також гарантія на даний металошукач складає три роки від фірми Nokta Makro. Друзі, в кого залишили запитання стосовно цього приладу чи по підбору іншого металодетектору, ви можете звернутися в магазин з продажу металошукачів «Фортуна», який, до речі, є офіційним дилером фірми Nokta Makro в Україні. Вас там проконсультують і допоможуть підобрати для вас металошукач. Ссылка на даний металошукач буде в закріпленому коментарі, також в описі під цим відео. До речі, друзі, так як магазин «Фортуна» є офіційним дилером фірми Nokta Makro в Україні, ви маєте змогу перевірити за серійним номером, чи ваш металодетектор є легальним, чи на нього розповсюджуються гарантійні зобов'язання фірми Nokta Makro. Також ссылку на, для проведення даної перевірки я залишу під цим відео. Отже, прилад ми склали, ознайомились з ним. Зрозуміло, що в квартирі його тестування не приведе до вірних результатів, так як навкруг купа металів. Тому наступною нашою метою та наступним відео на каналі буде його тестування на нашій тестовій площадці. Подивимось, які його можливості. Все, друзі, дякую, що переглянули дане відео. Не забудьте підписатися. Кому сподобалось дане відео, прошу поставити лайк та написати коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока!